Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hungry Shark Evolution. А, акула е, плаває та шукає, е, що поїсти. Ну що, поїхали. Let's go! Так, натискаємо Play. Завантажується. Так, одразу щось з'їли. О, черепаха, черепаха золота, йди сюди, будь ласка, куди ти тікаєш? Так, є. Так, що там, хтось є? О! Бачили? Це риба, яка стрибає. О! А ну йди сюди. Є, смачненьке. Так. Акула напала на туриста. Бо треба обережно плавати. Так, акула напала на туриста знову. Так. е. Так, що це було? Це якась е, теж риба така крута, котра. Так, щось він там сидів, сидів, та ми його піймали. Е, риба, яка бачили, теж вона вистрибує з води е, та літає. Так, медузу ні. Так, ну що там, хтось є? Ну давай, йди сюди. Пощастило йому, так. О, золота качка улетіла. Бачили, я не встиг. Так, давайте подивимося, що тут є.
Так, смачненько. Це зараз ніч. Бачите, темно. Так, є качку встиг. Ой, а ну йди сюди. До медузи доторкнувся. Вона жалить чи щось таке. Не треба. А ну йди сюди. Що ти там хотів е, е, спробувати ногою, тепла водичка чи ні? Іди, я тобі покажу, тепла вона чи ні. О, все, бачите, вже ранок. Так, качка, один, два. Так, два туриста. Е, трішечки, так, третій. Є. О, золота рибка. Є. Так, качка є. О, бачили, турист на цим, на, на кругу купався. А ну йди сюди. Йди сюди, тобі кажу. Не хочеш, як хочеш. О, ні, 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 медуза. Не, не треба торкатися. О, бачите, вечір. Вже вечір. Так, іди сюди. О, це риба, вона теж отруйна. А, мені здається, що вона один раз, якщо доторкнутися до неї, то буде одразу капець. Так, є. А золотий турист, якщо я сюди сховаюсь, він вийде чи ні? Побли... О, давай, давай, давай сюди! Будь ласка, є! Схопив. Так, іди сюди. Ням-ням-ням-ням.
Так, бачите, знову вечір вже. Так, ну що там, хтось буде чи ні? Ні. Так, все. Ніч вже. А ну йди сюди. Так, є.
<laughs> Yeah, boy.
О, ні, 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 ні. Торкнувся до медузи. Так, якусь качку бачили, золота була. Я її схопив та з'їв. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, знову качка золота. Є, схопив. Вийшло. Вона не встигла втікти.
Oh my.
А! О, ще одна. Вона що, о, звідти аж плила, чи що? Щось я не зрозумів. Так, пощастило їм. А! Так, а ну давайте подивимось. О, це скат. Це теж акули були, чи що?
Так, черепаха є. Тікає. Так. А, ні! Капець, вона жалась все. Капець. Я у шоці. Ну, дуже непогано, бачили, ми заробили трішечки монет, е, піймали декілька туристів, мені дуже сподобалось. Ну що, так сьогодні зіграли, мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на великий палець догори, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!